Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас в ім'я нашого Спасителя, Воскреслого Господа нашого Ісуса Христа і запрошую до чергової зустрічі з Божим Словом, дослідження, вивчення Божого Слова. Сьогодні будемо розглядати текст зі Святого Писання, який міститься у першому посланні Святого Петра, розділ другий, вірші з двадцять першого по двадцять п'ятий. Написано: «Бо на це ви покликані, бо і Христос постраждав за нас і залишив нам приклад, щоб ми пішли слідами Його. Не вчинив Він гріха, і не знайшлося в устах Його підступу. Коли був лихословлений, Він не лихословив взаємно, а коли він страждав, не погрожував, але передав тому, хто судить справедливо. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів і для праведності жили. Його ранами ви вздоровилися. Бо ви були, як ті вівці заблукані, але ви повернулися до пастиря і опікуна ваших душ». Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Дорогі у Христі брати і сестри, у так званих шмалькальських статтях, які є одним із лютеранських віросповідань, що входять загалом до віросповідної книги Злагоди, Мартин Лютер дає таке біблійне визначення церкви, що церква – це святі віруючі і ягнята, які чують голос свого пастиря. Ми часто чогось не бачимо, але чуємо. Подейкують, що вівці не дуже добре бачать, що в них не дуже досконалий зір, але вони мають дуже добрий слух. Одного разу Ісус сказав апостолові Хомі: «Блаженні ті, що не бачили і увірували». І коли Він це говорив, то так само промовив це і для нас, хто живе сьогодні. Почасти нам не дано бачити те, що вже нам належить, як вівцям доброго пастиря, чим ми вже є благословенні, як діти Божі, віруючі. Але ми покликані чути голос нашого доброго пастиря Ісуса Христа у Святім Євангелії.
У нашому катехизисі ми, зокрема, сповідуємо: «Я вірю, що не можу власним розумом чи силою повірити в Ісуса Христа як мого Господа, чи прийти до Нього, але Святий Дух покликав мене через Євангеліє». Євангеліє закликає нас до віри в Спасителя. Тому так важливо говорити про слухання Божого Слова, вивчення, що ми, власне, зараз з вами і робимо. Ми слухаємо Боже Слово і досліджуємо його. І як діти Божі, ми чуємо Слово Боже і віримо тому, що воно каже. Віримо тому, що ми чуємо. Ми покладаємося на Боже Слово, яке є певне, на відміну від того, що так часто довкола нас кажуть люди, і воно не є певним. І святий Павло, наголошуючи на важливості слухання Божого Слова, каже: віра від слухання, а слухання через Слово Христа. Послання до римлян, розділ десятий. У сьогоднішньому посланні апостол Петро каже, що ми, коли покликані до віри, то водночас покликані також і до страждання. І Господь часто говорить про те, що ми, як діти Божі, як християни, будемо наражатися на страждання і випробування. Написано у нинішньому посланні: «Бо на це ви покликані, бо і Христос постраждав за нас і залишив нам приклад, щоб ми пішли слідами Його». Чи тут, бува, немає якогось протиріччя? Ми начебто чуємо одне, але бачимо зовсім інше. Євангеліє, яке ми чуємо, визволяє нас від усякого зла і передає у всемогутні, надійні руки нашого Небесного Отця, який оберігає нас від усякої небезпеки, охороняє, захищає. І особливо нині, коли точиться війна, ми щоденно молимося про це. Те, що каже Євангеліє, ми чуємо, але згодом озираємося і бачимо, що насправді довкола нас відбувається дещо інше, а саме, що життя насправді несправедливе, і ця несправедливість нерідко спрямована проти нас безпосередньо. Слова святого Петра були звернені, зокрема, до рабів, які страждали від несправедливого ставлення до них їхніх господарів.
Якщо ти страждаєш за те, що робиш щось погане, тобі нема на що скаржитися. Чи не так? Ти отримуєш те, на що ти заслуговуєш. Але коли ти страждаєш за те, що робиш добре, тобі є на що скаржитися. Так ми міркуємо. На перший погляд виглядає, що саме так і є, і це правильно. Однак, з іншого боку, дещо не так. Петро звертає нашу увагу на Ісуса Христа, який зазнав несправедливості, і закликає нас наслідувати Його. Здається, що тут немає сенсу, правда? Ми знаємо, що справедливість – це добре, а несправедливість – це погано. Отож ми хочемо обстоювати справедливість і засуджувати несправедливість, коли бачимо її. Направду, ми не повинні мовчати, коли бачимо несправедливість. І Соломон у приповістях каже: «Відкривай свої вуста безмовному для суду усім нещасним. Відкривай свої вуста і суди справедливо, правосуддя зроби для вбогого і для нужденного». Поза сумнівом, це добре і правильно промовляти за тих, хто не може себе захистити, хто не може говорити за себе, як от ненароджені немовлята, старі, немічні, люди з інвалідністю тощо. Багато людей. Отож, ми, як діти Божі, повинні говорити від їхнього імені, не мовчати. А як щодо нас самих, чи ми самі для себе в тій чи іншій ситуації є найкращими захисниками і промовцями? Християни навчаються від Ісуса. Чого саме? Що їхню справу краще передати комусь іншому, хто може це зробити значно краще, ніж вони самі. Погляньмо на Спасителя. Він не вчинив жодної провини. Написано, не вчинив він гріха і не знайшлося в устах його підступу. Але як він реагував на несправедливе поводження із ним? Петро свідчить, коли був лихословлений він, не лихословив взаємно, а коли він страждав, не погрожував, але передав тому, хто судить справедливо. Звернімо увагу на ці слова. Передав тому, хто судить справедливо. Христа обмовляли, Завдавали йому мук, бичували. Він страждав невимовним стражданням. Це було сплановано юдейськими лідерами і здійснено руками римських вояків. Він пройшов до кінця свою хресну дорогу. Ісус зазнав найбільшої несправедливості, яку будь-коли завдавали людині. Він не заявляв про свою невинність, не погрожував тим, хто над ним знущався, не промовив жодного слова про несправедливість, від якої дійсно страждав, або про відплату, на яку заслужили його мучителі. Він мовчав. Але яким багатослівним було це мовчання? Хто промовляв за нього? Хто його виправдав? Відповідь бачимо у Святім Писанні. Це зробив Бог. Небесний Отець зробив це, воскресивши Сина Божого із мертвих. Отож Воскресіння Христа є божественним доказом невинності Сина Божого. Щоправда, був ще один, хто вшанував страждання Ісуса Христа на Голгофі, Його невинність, заступився за нього і зробив це одразу після Його смерті. Хто ж це такий? Довідуємося про нього у Євангелії від Луки в двадцять третьому розділі, де є такі слова. Коли ж сотник побачив, що сталося, він Бога прославив, кажучи: по правді праведний був цей чоловік. Звідки сотнику було це відомо? Він бачив, як без жодного нарікання Ісус переносив страждання і несправедливість. Він бачив, як мовчки страждає невинний, і його мовчання свідчило про любов, на яку винний був би нездатний. Ісус захищав свою невинність мовчанням перед обличчям несправедливості. Заради нас. Дорогі у Христі, ми скаржимося на несправедливість почасти не через те, що ми невинні, а тому, що ми винні. Ми можемо бути невинні у тому, в чому нас інколи звинувачують. А можемо, захищаючи себе, казати, що ми не робили того чи іншого, що нам інкримінують, що ми не заслуговуємо на звинувачення у цьому. Це правда. Але ми не можемо стверджувати, що не заслуговуємо на те, що отримуємо, якщо хочемо довести, що не вчинили жодного гріха і що в наших устах не було жодного обману.
Бо це неправда. І поклавши руку на серце, ми повинні визнати, що якщо й не згрішили в чомусь одному, то насправді згрішили в іншому і не раз. І це буде чесно, коли ми в цьому зізнаємося. У нашому катехизисі в поясненні до п'ятого прохання Господньої молитви «Отче наш» ми визнаємо, ми щодня багато грішимо і на правду не заслуговуємо нічого, окрім покарання. І Святе Писання каже, що ніхто не може усіх своїх гріхів перелічити чи представити їх на огляд. Син Божий страждав, і ми страждаємо, як християни також. Це надто очевидно сьогодні, коли в Україні точиться ця кривава війна, розпалена московськими загарбниками-окупантами. І ми черпаємо сили, щоб вистояти у цій війні у нашому Господі, який дав нам взірці для наслідування. І коли ми бачимо Ісуса, який страждає, то мусимо зауважити, що Його страждання суттєво відрізняються від наших, зокрема тих, які випали нам сьогодні. Страждання Ісуса забирає наші гріхи, гріхи всіх людей. Натомість наші страждання цього не спроможні зробити і не роблять. Святий Петро каже про Христа: Він тілом своїм сам підніс наші гріхи на дерево, щоб ми вмерли для гріхів і для праведності жили. Його ранами ми вздоровилися. Практично тут святий Петро майже слово в слово повторює те, що сказав пророк Ісая у п'ятдесят другому п'ятдесят третьому розділі книги пророка Ісаї. Саме тому, що Спаситель забрав наші гріхи на хрест, ми можемо померти для гріха і жити для праведності. Ми вівці нашого Господа. Ми чуємо голос нашого доброго пастиря, який нас виправдовує і прощає, і який помер за нас і за наші провини, воскрес на третій день, промовивши слова, які виправдовують грішників. Це те, що ми називаємо Євангелієм, доброю новиною, благовістям.
Слова Ісуса Христа у Євангелії кажуть нам, що ми праведні не через те, що ми вчинили, а через те, що ми покриті, вкриті праведністю Христа, святого і праведного. Ми вмираємо для гріха, ми розіп'яті з Христом, ми поділяємо Його смерть, поділяємо Його воскресіння. Ми вмираємо і воскресаємо до нового життя. Маючи одежу Христової праведності, яка покриває нас і робить нас праведними, ми живемо вже для праведності. Святі рани Ісуса Христа дають нам зцілення, покарання, яке Він отримав за нас, замість нас, покарання, на яке Він не заслуговував, воно є нашим визволенням від того, на що ми справедливо заслужили. Існує поширена думка про те, що ми начебто заробляємо для себе рай, Царство Небесне своїми стражданнями тут на землі. Чи це дійсно так? Святе Писання каже, що це Син Божий заслужив для нас небеса своїми невинними стражданнями і смертю на хресті. Ми ж самі нічого не вчинили для цього і жодним чином не заслужили це. Це не означає, що ми не отримуємо від цього жодної користі. Бо коли Бог розбиває наших ідолів, а тих ідолів так багато в житті кожної людини, то тоді Господь удосконалює наш слух, щоб ми якомога краще могли розпізнавати голос нашого доброго пастиря, який лунає у Євангелії, пастиря, який провадить нас до небес, пастирем, який, за словами Святого Писання, є дорогою, правдою і життям. Так він сам каже про себе. Тим ідолом, який так наполегливо змагається за нашу любов і відданість, є наша власна гординя. Саме там, де Бог дозволяє бути нам смиренними, Він показує нам, як сильно Він нас любить. І у псалмі є такі слова: «Серцем зламаним і упокореним ти не гордуєш, Господи». Хай Бог нам дає такі серця. Дорогі брати і сестри, Ісус Христос – це пастир і єпископ наших душ.
У Біблії пастир – це єпископ, а єпископ – це пастир. Що робить пастир? Годує своїх овець, пильнує їх. Ісус Христос годує своїх овець, проповідуючи їм Слово Боже, звіщаючи їм Євангеліє. Їжею його овець є Слово Боже. Це джерело їхньої віри і духовного життя, джерело нашого духовного життя. Сьогодні люди частіше говорять про якусь певну духовність, радше, ніж про християнство, про релігію, думаючи, що те, що вони відчувають всередині себе, якісь порухи душі, і є правдивою духовністю. Для овець Ісуса Христа вся їхня духовність базується на слові доброго пастиря, походить з цього слова, стоїть на ньому, як на твердому фундаменті. Він є пастирем наших душ. Єпископ або наглядач – це той, хто наглядає за церквою, годуючи її правдивою поживою. І в такий спосіб він вірно виконує своє покликання як служитель. Належний духовний нагляд полягає у навчанні, дослідженні, проповідуванні Божого Слова. Син Божий є нашим правдивим пастирем і єпископом. І його підпастирі, тобто ті служителі, які служать у церкві, у парафіях, є пастирями і єпископами лише тоді, коли вони вірно звіщають Його Слово. Всі служителі Ісуса Христа є рівні. В усіх однакове і те саме завдання. Яке? Звіщати, проповідувати Євангеліє Ісуса Христа і звершувати запроваджені ним святі таїнства. Але тільки один Ісус Христос є пастирем і єпископом, головою усієї церкви. Він є пастирем і єпископом кожного з нас, кожного християнина, кожної дитини Божої. Ніхто, крім Ісуса, не може претендувати на титул пастир і єпископ усієї церкви. Такої честі, такої шани удостоєний лише один Він. Дорогі у Христі, Воскреслий Спаситель прославляється тим, що приходить до нас, до блукаючих, загублених, брудних, безпорадних овець і приводить їх у безпечне місце. А робить це через своє слово. Слово могутнє, живе.
Усе минеться, написано в Писанні, але Слово Боже стоятиме до віку. Господь прославляється тим, що його недостойні вівці визнають свої гріхи перед Богом і довіряють доброму пастиреві, який віддав за них своє життя. Пам'ятаймо, що наші страждання ніколи не бувають марні, а можуть принести нам велику користь. Коли ми упокорюємося через наші життєві страждання і випробування і приходимо до Бога зі щирим каяттям, то там, у наших немочах, наш добрий пастир Ісус Христос підносить нас до небес. Ми не покладаємося на власну праведність, гордість чи гідність. Ми не претендуємо на жодний статус, який можемо собі забезпечити власноруч. Ми лише спочиваємо на святих ранах нашого Спасителя і чуємо Його голос, який каже нам, що ніхто ніколи, ні за яких обставин не може вирвати нас з Його рук і відділити нас від Його любові. Ісусові Христові разом з Отцем і Святим Духом віддаймо всю шану, хвалу і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.